Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати, як я готую таке незатейливе блюдо — перчик тушений. Сьогодні був мороз у нас, і трошечки-трошечки приморозило і помідори, і перець, і капусту, все, що було на городі. І сьогодні обіцяють -1, і ми бистро-бистро все сьогодні позбирали. Ну, цей перець вже остатки, все. І достигший, і не достигший. Ну, я хочу показати, як я тушу на швидкоруч перчик. Дивіться, беремо цибулю, я вже тут кинула на сковорідку. Ось такими полукольцями ріжемо. Ох, так затуманило. Полукольцями ріжемо. Моркву натираємо на тертку. Я помила перець. Дивіться, оці у нас тут є отакі корішки. Не викидаємо, не вичищаємо перчик, нічого. Так, друзі, дивіться, перчик я беру і отак от наколую ножиком. Одною рукою показую, ну, двома руками. Отак роблю в ньому такі дирочки, щоб воздух, о, випав. Щоб отак от накалую, накалую ножичком, накалую, і щоб в нього були такі дирочки, де отак, отак. І потім кладу в сковорідку. Так, жаримо цибулю. Цибуля півкольцями. Має бути багато соусу в сковорідці. Так, дивіться, я приготувала томатну пасту. Так, кидаємо сюди моркву. Нехай морква трошки притомиться. Так. Будемо зараз складати туди всі інгредієнти разом. Так, друзі, притомилася морква, кидаємо томат. Так, тепер я кидаю ложечку приправи. Тут і перець, і все разом. Так, і солю зразу. Трішки солі. Кидаю воду. Роблю такий растворчик.
Можна, хто любить солодке, кинути сахар, але я не ставлю. Так, і кладемо перчик. Я його наколола ножичком, щоб він не... Бо як він буде гарячий, він буде надуватися. Так, викладаємо весь перчик сюди. Скільки влазить у нас у сковородку? Більше ж не влізе, правда ж? Ось так. О, яка красота. Тепер прикриваємо великою кришкою. Так, друзі, дивіться, прикриваємо кришкою такою надутою. Робимо маленький вогник і хай тушиться півгодинки. Так, друзі, дорізала я ще частинки помідорок. Дивіться, кусочки помідорок. Ще сюди докинула. І отак тушиться наш перчик, бачите? Перевертаю його легенько, і він протушується, протушується і стане м'ягенький. Ось така, дивіться, підливочка знизу. Ну, так оставляємо, хай тушиться. І так, друзі, стушився наш перчик. Дивіться. Ось така підливочка, він м'ягенький став. Береш за корінчик, отак от, за корінчик взяла і їсиш. Підливочка отака. Можна макати хлібчик. Дуже смачне блюдо, осіннє, корисне, сільське. На швидкоруч, багато вітамінів. І, звичайно, ми робили сок. Це свій домашній. Буду чекати на вечерю чоловіка звати і будемо вечеряти. Всім гарного настрою, приходьте на канал, ставте лайки, підписуйтеся. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.